Друзі, моє вітання! Я порахував збірки на каналі у рубрику Сік, і сьогодні вже сорок четверта збірка для моїх глядачів. Поза каналом їх куди більше, тим не менш цифра, як на мене, чудова. Для тих, хто тут вперше, пояснюю. Рубрика Сік – це скорочено збірка ідеального компа, ідеального з точки зору якості, ціни та працездатності. ПК я збираю для підписника за його гроші, тобто налаштовую, тестую та відправляю. Сьогодні я збираю так званий народний ПК, і ви мене просили оптимальне рішення з упором на максимальний вихлоп, тобто працездатність на всі гроші. Будь ласка. І так, бюджет сьогоднішньої зборки двадцять шість тисяч гривень. Для зрителей не з України это примерно сімсот баксов. Сподіваюсь, ніхто з вас не стане сперечатися зі мною, що i п'ять десять чотириста F за ціною чотири двісті найкращий вибір. Наприклад, той же Ryzen дві тисячі шістсот простіше, три тисячі шістсот плюс-мінус як десять чотириста, але дорожчий, та й в іграх не такий уж чудовий. Як ви бачите, в мене три версія у коробці без хатько. <laughs> Не путати з хатіко, <laughs> жартую. Завдання дуже просте – купити найпрацездатніше залізо за нижчий прайс. І я не стану цитувати характеристики, ви все розумієте. Це шість ядер, дванадцять потоків, головне, що недорого та з гарантією. Версія без комплектного охолодження, комплектник на мене відверте лайно. Тому до камінця я купив за п'ятсот п'ятдесят гривень кота. <laughs> Звісно, жартую, купив охолодження Gmax Gamma двісті. Як ви бачите, це бюджетний охлад, але нам його вистачить. Великий сто двадцять п'ять міліметровий вітродуй, є підсвітлювання R G B, якщо тобі буде сумно, непогане охолодження, є наш аналог такий собі Winga к'ю п'ять за триста гривень. Але у нього немає підсвічування, да й помаранчево-біле не кожному зайде. Тут чорний радіатор, кріплення а-ля коромисло. Так, далеко найкраще рішення, але у мене упор на працездатність і витрачати вдвічі більше грошей, ну, не у нашому бюджеті. Я сподіваюсь, ви розумієте. Як кажуть росіяни, матку я взяв від Гігі. бі п'ятсот шістдесят ем ейч мікроформат, дуже непоганий вибір. Якщо коротко, тут восьмифазне живлення, два ем два, один з п'ятдесят чотири нуль, другий з три нуль. Є також під лед красу адресне підсвітлення, є також звичайне R G B. Шкода, що лише два смартфани, один для зовнішнього охолодження, другий на сі пі ю. Так, бюджет як не крути, тут нічого не поробиш, простенька плата на два слоти пам'яті, звісно, вона може хоч ай дев'ять одинадцятого покоління, але я б не став цього робити. Максимальна частота пам'яті три двісті, тому нічого не вигадуючи, я взяв народну так звану Kingston Fury Best. Чому ні? Все просто, надійна, перевірена часом, відмінна ціна і зараз прайс, тобто чудово, якщо не сказати ліпший. Нам потрібна частота три двісті є, дві планки у двоканалі, підтримка профілів екс ем пі, у наявності все. По класиці ес ес ді ем два на двісті сорок гіг, вінда іграшки проги, ви розумієте, Patriot пі триста десять. Теж непоганий вибір, ціна як за два і п'ять сата, але на читання тут тисяча сімсот, на запис тисяча ем бе в сек, а не якихось п'ятсот, як в випадку сата.
Як завжди, технології з Тайваню, і якщо комуняки нападуть на Тайвань, усім буде нам неяково. Ну не сидиться рівно на сраці агресорам, все їм мало, собирателі земель. До пари ем два, звісно, хард на терабайт, все, що ми можемо з нашим бюджетом. Карту, звісно, треба брати на всі гроші, отже, шістнадцять шістдесят Super від Gigabyte. шістнадцять шістдесят це, по суті, прокачана стара gtx десять шістдесят, але на новій джі ді ді ар шість відеопам'яті. Нова архітектура, якщо так можна висловитись, так, це бюджетна карта з простим охолодженням, ніяких откровень. Головне для нас це працездатність, а не прикраси. За тисячу триста п'ятдесят я придбав Chieftec Smart на шістсот ват. Це також бюджетне рішення, але дуже надійне. У даному випадку немає сертифікації, навіть бронзи. Фактично напруга десь чотириста вісімдесят ват, але це краще, ніж якийсь купити Aerocool чи GameMax. Єдине, що мене напружує, це веселка з двохтисячних. Від мене заслуговує гарного фофана. Сподіваюсь, склади з кольоровими дротами років за десять скінчаться. Ну і останнє корпус. Тут я не став забирати у безхатько коробку з бананами чи щось яке лайно шукати на барахолках. Корпус, по-перше, повинен бути сучасним, по-друге, гарним. Отож, за тисячу шістсот я придбав Tecware Nova. Це типовий китаєць, як бачите, так, ви впізнали, з кого крали компартійці. Be Quiet Pure Base п'ятсот з нього і малювали. Головне, в корпусі непогане продування з трьох сторін. Знизу є пильовик, у корпусі вже встановлені три сто двадцять міліметрові вітродуї, і це добре. І можливо хтось з вас скаже, тисяча шістсот це дорого. А ти візьми да порахуй. Наприклад, три вертухани у роздріб що найменше коштують п'ятсот гривень. Скло не акрил, якісне фарбування. Коротше, згори як у всіх. Кнопки перемикання живлення, два ю ес бі три нуль, сканер відбитку пальця, <laughs> жартуй, просто якийсь пластик, для чого не зрозуміло. Отже, чудовий корпус під різне завдання. Бажаєш воздух чи воду, не питання. Зборка цього разу не важка, повторюй за мною і все в тебе вийде. Якщо боїшся, замовляй у телемарт, хлопці допоможуть. По моєму промокоду знижка триста гривень. Швидко збираю да продовжу.
I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go.
The pain makes it real, I don't wanna feel, I just wanna kill the bad thoughts and steal a good thought and meal. I'm just lost, I feel, I'm just lost, I feel, I need time to heal, I can't see.
От і все, як на мене, непогано. Комп має вид, навіть у бюджетному сегменті важливо, щоб П К подобався, а не під ногами припадав пилом. Стосовно рівню шуму. Так, два передніх кулери на молексах, сім вольт, не шепочуть, чутно, но не критично. Можна брати плату з трьома-чотирма розйомами під зовнішнє охолодження, но тоді потрібно ще докинути мінімум тисячу п'ятсот. У нас бюджет обмежений і на чомусь економить в нашому випадку неможливо. Красиво, трохи чути роботу охолодження, звісно, хард також чути. Головне завдання було зібрати максимально потужну систему з нового заліза і нічого зайвого. Після накатки вінди важливо встановити увесь потрібний софт. Заходжу на сайт Gigabyte і встановлюю дрова. BIOS увесь в наявності, що є, і важливо встановлювати по зростанню. Наприклад, моя версія BIOS п'ята. Спочатку ставлю шосту, а потім дев'яту. Налаштування, друзі, П К – це не менш важлива справа, аніж збірка П К. Коли все встановив, обов'язково обновлююсь у центрі обновлення Windows, лише потім тестування. Звісно, ігри першочергове завдання, тому п'ятірка на мій вибір. Почну з Red Dead Redemption два. Усі ігри в здатності Full H D, все на високі, локацію я вибрав найбільш важку для карти. Важливо, щоб ви розуміли та бачили, на що можна розраховувати з цим залізом. Отже, проц у бусті до чотирьох тисяч, температура на карті сімдесят п'ять. На проці температура трохи нижче, до чудових показників далеко. Я сподіваюсь, ви розумієте чому. Неможливо на охолодженні за п'ятсот гривень досягти температур, наприклад, п'ятдесяти градусів. Карта у нас також бюджетна, тому сьогоднішні показники по температурам є нормою. п'ятдесят п'ять сімдесят кадрів для високих налаштувань пристойно. Можна трохи крутити тіні, текстури туди-сюди, кадрів десять-двадцять докинути, але я показую, як є, без тонких налаштувань. Фрейм чудовий, як для бюджетного П К. Мене часто запитують, чому в мене є фрізи, чому фрейм скаче, як наскачуть москалі. Все просто, хлопці. Плавність залежить від багатьох факторів, тобто чинників. Від носія, від блоку живлення, навіть від налаштування П К. Деякі надивляться з Ютубу експертів-налаштувальників, той же пам'яті, розгону процесора, а потім дивуються, чому фризи в мене, ребути та інші неприємності. Друзі, збірка та налаштування П К – це індивідуальна робота з окремим залізом. Підкреслюю, індивідуальна. Ну неможливо робити все під копірку з Ютубу. Залізо у всіх різне, навіть з однаковим залізом можливі різні можливості. У одного пам'ять на Samsung, у іншого на Hynix, навіть у проців різні можливості. Порада. Не лізь туди, у чому не розумієшся. Годі повчань, продовжу. Боги війни. Так, міфічні, бо ми з України знаємо, хто є богами війни. Отже, на середньовисокі, бо на високих буде не дуже комфортно. п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять кадрів – це приблизні показники з попереднім проектом, навіть температурі однакові.
Я показую тяжкі ігри в максимальних замісах, щоб ви розуміли, на що можна розраховувати з цим конкретним П К. Навіть у подібному хаосі нижче п'ятдесяти кадрів гра не просідає, і це чудово. Також відзначаю фреймрейт, так, він не ідеальний, але і не скаче. Грати комфортно, по суті, що ще треба. З Fortnite все куди простіше, на високих дев'яносто-сто кадрів. Проц трохи холодніший, бо навантаження нижче, ніж у попередніх іграх. тридцять-сорок відсотків нагрузки на проці непогано. ай п'ять все ж не ай три під сотку, тому раджу не брати ай три взагалі. Карта, як і раніше, трохи нижча завантаженість, але температури, як і раніше, високі. Повторювати чому так не стану. Мої глядачі все розуміють, бажаєш краще, треба залізо дорожче. Все дуже просто. Отже, з пісочницею все зрозуміло, далі. Згасаюче світло два. Зомбі з Раша Т В спочатку спробував все на високих, з надією, що прокатить. <laughs> Ні, не прокатило. тридцять вісім сорок кадрів не про комфорт, тому зміню все на середнє. Так трохи краще. Дуже вимоглива гра, величезні локації, чудовий двигун, фізика, і для подібних проєктів потрібна, як на мене, карта ну мінімум рівня R T X двадцять шістдесят. Як і раніше, температура на шістнадцять шістдесят Super незмінна, близько сімдесяти семи градусів, кривава баня, <laughs> не інакше. Гра дуже жорстока, повторюю, дуже вимоглива гра до карти, тому такі показники. З фреймрейтом та стабільністю кадрів все гаразд, грати, звісно, можна. Остання колда — Холодна війна. Під сто кадрів на екрані, як бачите, все добре, все чудово, по температурам все ті ж на манежі. Трохи зросла залежність проца, но шість ядер, як бачите, більше вистачає. Відома кіношна епопея, але ці хлопці у оптимізації розуміються дуже чудово. Як і раніше на високих, питань з працездатністю немає. Веселий такий собі тир, відчуй собі Рембо, <laughs> не інакше. Людям подобаються подібні проекти, не напружуючи мізки, увечері під пивко, те, що треба. Сподіваюся, цього достатньо, загальну картину я вам обмалював. Грати у сучасні ігри з цим П К, звісно, можна. Головне, все сьогоднішнє залізо нове, на гарантії, ніяких тобі аліта, контор з інстаграму. Друзі, пам'ятайте, дешевий сир смердючий. Ми не настільки заможні, щоб купувати десятирічний непотріб, а потім жалітися. На цьому, друзі, все. Якщо забажаєш зібрати цей П К або щось інше, використовуй український кешбек у описі. Також мій промокод для збірки у телемарт – це мінус триста гривень. Отже, на цьому все. А, маленька дрібниця на згадку. Ось тепер все. Дякую, друзі, за перегляд. Підтримуйте українське, підтримуйте один одного, все буде добре. Побачимось незабаром.